Дитячі іграшки, смаколики, настільні розвиваючі ігри, а також велосипеди, самокати і найголовніше – дитяча посмішка. Це все для найменших мешканців Чорнобаївки Херсонської області, яка була звільнена від російських загарбників у листопаді минулого року. Сьогодні вони отримують іграшки та солодощі від волонтерів і благодійників.
Машинку получил и конфет, жвачки.
У мене сьогодні день народження, я дуже радий, що мені це подарували. Почаще би так. Дякую вам.
Що ти отримала? Покажи, яку ти іграшку гарну отримала. Скажи русалочку.
Русалочку.
Таку особливу дитячу гуманітарну допомогу 10 травня привезла американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine. За словами волонтерки Віри Лабич, їх фонд був створений у Чикаго 25 лютого 2022 року і займається допомогою українцям, як військовим, так і цивільним людям.
Чому ми приїхали, власне, у Херсонську область? Тому що десь приблизно 3 тижні тому ми приїхали в села Миколаївщини і Херсонщини, якраз де була ця лінія зіткнення Любомирівка, Мирне, Новогригорівка. І, власне, те, що ми побачили, нас настільки вразило, що ми зрозуміли, що ми точно сюди повернемось і будемо ще і ще підтримувати цей регіон. Наш фонд Help Heroes of Ukraine, щоб ви розуміли, це такий собі міст, надійний міст між тими, хто хоче допомогти американцям, українцям в США, і тими, кому ця допомога потрібна, тобто українцями. І наш фонд забезпечує цю логістику і всі інші моменти.
Іграшки й смаколики передав американський благодійник Джої Вентимілья. 5 років тому через онкохворобу він втратив сина. Аби пережити втрату, американець заснував організацію, яка збирає допомогу і передає її дітям, котрі цього потребують. Через фонд іграшки доставили зі США до Львова, а вже звідти їх привезли до звільнених територій Херсонщини.
Bringing the toys to Ukraine has been one small piece that we've done
Доставка іграшок в Україну – це одна маленька частина, яку ми зробили, і це є згадкою про нашого сина Джої.
as the memory of our son Joey. But as a company and as an organization, actually donated quite a bit of money to Help Heroes of Ukraine.
Наша організація пожертвувала чималі гроші Help Heroes of Ukraine. І як підприємство, одразу на наступний день після вторгнення ми зупинили всі російські поставки.
As an organization, we stopped buying immediately the day after the invasion all Russian products, and not bringing in any Russian product, and actually took any proceeds we had left from inventory that was Russian material, and we've donated it to humanitarian aid.
Далі ніякого російського продукту я не привозив, ніякої виручки. Ми спрямували гуманітарну допомогу українцям. Я закликаю всіх людей робити це. І ми повинні бойкотувати будь-що з Росії або будь-кого, хто підтримує цю жахливу війну. І цим маленьким способом ми також допомагаємо Україні.
Наразі у Чорнобаївці проживає майже 300 дітей, зазначає секретарка виконкому сільради Альона Каліченко. За її словами, люди забезпечені гуманітарною та медичною допомогою. Однак діти, які пережили 9 місяців окупації, потребують додаткової підтримки для свого розвитку.
В Чорнобаївці зараз проживає 280 дітей. Іграшки привозили до нас і раніше. Багато було до новорічних свят, подарунків, солодких, іграшок. Різні це були. Волонтери привозили від себе, І там вживані іграшки, м'які, різні збирали. Але це завжди радість. Ми дуже раді, що ви приїхали. Подарувати радість нашим діткам – це найцінніше, що може бути зараз.
На сьогодні у Чорнобаївці відновлене електропостачання, мобільний зв'язок та інтернет. Функціонують освітні заклади для школярів, а також для дошкільнят. Навчальний процес триває онлайн.
Очень хорошо, ми довольні, що нас учителя нас не кинули.
Да.
Хоч виїхали, ну вони працюють з ними. Що правда, у нас Алла Юрівна Козань, вона з нами працює.
Батьки дякують волонтерам за допомогу і впевнені, що благодійна підтримка урізноманітнить дозвілля дітей та допоможе їм швидше подолати спогади про російський гніт. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.